Подякуй за захист. Напис на плакаті, який тримає Євген Сивопляс, ветеран російсько-української війни. В одному з житомирських торгових центрів чоловік провів акцію, щоб спонукати місцевих жителів дякувати ветеранам та військовослужбовцям. Євген розповів, що в лютому дві тисячі двадцять четвертого року отримав поранення в праву ногу, яку під час лікування ампутували. За його словами, після ампутації люди почали відвертати від нього очі.
Луцьк, Рівне, Житомир. Через півтора місяця після операції я вийшов за межі лікарні по побутових справах і, рухаючись, я тоді користувався милицями, рухаючись, я побачив таку реакцію, що немає зорового контакту з людьми, що вони відвертаються, пускають очі і ніхто не скаже дякую. То там кожен п'ятий.
Євген каже, що його ображала реакція людей.
Виникла така образа на людей з висновком, що як так, ще, ще, що ще півтора місяці назад я був готовий за вас вмерти на полі бою, сьогодні навіть не достоїн вашого погляду або слова дякую.
Першу акцію «Подякуй за захист» Євген провів навесні дві тисячі двадцять четвертого року в Луцьку.
У Луцьку на пішохідній вулиці Лесі Українки я підняв плакат «Не відвертай обличчя, не чудовисько», щоб привернути увагу, а наступний плакат «Подякуй за захист, приклади руку до серця».
За словами Євгена, після першої акції він розпочав дослідження того, наскільки вони є ефективними. Спостерігав за тим, як багато людей відгукувались на заклик і прикладали руку до серця. У грудні дві тисячі двадцять четвертого року він провів такі акції у торгових центрах кількох міст України, зокрема в Житомирі, каже Євген.
До речі, Житомир, він має, він був лідером, лідером по першому заміру в грудні минулого року це було шістнадцять людей із тисячі, і нещодавно перевершив цей результат, перевершили Чернівці, там вісімнадцять. І в грудні на цю табличку було більше відгуку, більше людей прикладало руку, більше людей хотіло обійняти. Був такий більший емоційний відгук. З квітня минулого року то престиж військового падає, падає, його цінок поступово знецінюється.
Анастасія Погодіна, продавчиня в торговому центрі, розповіла, що акція Євгена тривала впродовж двох днів.
Вчора першу половину дня люди не звертали увагу на пана Євгена. Люди до вечора почали прикладати руку до серця. Я вважаю, що ця акція дуже важлива для нашого міста, тому що люди мають пам'ятати і знати, бачити наших ветеранів так, як воно є, і пам'ятає, пам'ятати про хлопців, які зараз захищають нашу країну.
Дмитро прийшов до торгового центру на закупи. Чоловік побачив ветерана та приклав руку до серця на знак подяки.
Ризикуючи своїм життям, захищав нашу країну. Ну, для мене це простий крок – прикласти руку до серця. Це моя вдячність.
Я сам військовий. Здається, дрібниця, але вона свого роду повага. Але дріб, дрібна, але повага.
Вероніка Гасанова, Ігор Жванько, Суспільне новини Житомир.